Від негоди у неділю сильно постраждав і дитячий оздоровчий табір «Зміна» Південної залізниці. Стихія повалила дерева на дитячі корпуси. На щастя, постраждали лише вони. Серед дітей та вихователів нікого не травмовано.
О 5:30 вечора неділі всі 150 вихованців зміни, їхні вожаті, вихователі були на літній естраді. Урочисто закривали третю табірну зміну і оздоровчий сезон 2012.
Ну, где-то 18 часов 10 минут со стороны Екатериновки пошел первый шквал, страшный град. Ну, это у нас просто чудо, что дети все находились здесь на летней эстраде. Мы сразу прекратили мероприятие, всех детей поместили под вот этот наш навес. Он очень мощный, крепкий, с металлической крышей. Ну, практически он нас защитил вот этой стихии.
Дітей дорослі взяли у кільце і прикрили від зливи і граду, але буря не вщухала, а навпаки посилилася.
Летели ветки, трещали деревья.
Вже після стихії з'ясувалося, височенні дерева вітер повалив на корпуси, вони проломили шиферні дахи, гілля повибивало вікна. Навіть металева крівля не витримала, колись хвилеподібна вона розрівнялася. Падаючи, дерева потрощили лави, ліхтарі. Вивозити дітей із табору було прийнято екстрене рішення, адже частина корпусів була непридатна для перебування там малечі. Обдзвонили всіх батьків, 95 вихованців увечері неділі забрали.
Практически всех детей Лозовского района, города Лозовая, родители забрали. Остались у нас только харьковские дети и с Лозовского района, те, которые из дальних сел.
Вони ночували у вцілілих корпусах. Уранці всіх дітей розвезли по домівкам. Їхня зміна через буревій стала коротшою на 2 дні. З понеділка у таборі залізничники ліквідовують наслідки стихії і проводять ремонтні роботи. Зиму зміна увійде полагоджена, а вже наступного літа знову прийматиме дітей.